Усім доброго дня! Пройшла ніч і пару годин, і я хочу попробувати крижавки, які я вчора робила. Візьму капусточку. Вже дивіться, такі, як справжні пелюсточки. Стали рожеві. Так. Хрустить. Дуже смачно. Ще трошки треба почекати, але вже навіть таку можна їсти. Ще попробую бурачок. Який бурак смачний. Моркву. Морква дуже відчувається, такий смак моркви. А бурак настільки перейшов смаком капусти, що він навіть не відчувається, що це бурак. Рекомендую, рецепт дуже смачний і все в міру. І навіть те, що я дала трошки перцю чилі, це теж має таку пікантність і остринку. Дуже смачно. Напевно, ще вона постоїть хоча б пару годин, то буде ще смачніше. А чим я сьогодні займаюся? <clears throat> Мені мама дала сметану, але ця сметана вже трохи гірчить. І вона якби не смачна. І я вирішила зробити масло і положу собі потрошки в морозилку, щоб щось випікати. І користуюся я ось таким блендером. Збиваю сметану на масло. Так, моя сметанка починає вже гуснути. Бачите, які вже бульбашки, скоро буде масло. Дивіться, які красиві узори. Сьогодні я вирішила зробити налисники. І будуть налисники такі незвичні. Я буду робити налисники з кислого молока. Не знаю, чи хтось так робить. А я один раз попробувала, мені сподобалось. І хочу поділитися з вами. Інколи буває так, що ми придбали молоко і хочемо зробити налисники, або в нас немає настрою, або по іншій причині немає часу і нам молоко скисло. Але все рівно хочеться зробити ці налисники, отож можна робити з такого кислого молока. І зараз я вам покажу, як я це роблю. Отже, до кислого молока я даю щіпочку ось так солі.
Одну чайну ложку соди, але таку маленьку чайну ложку. Це в мене така коктейльна ложка. Молоко кисле, тому оцту сюди не даємо, реакція і так буде. Перемішуємо легенько. Ще я додаю одне яйце і додам 1 столову ложку цукру. Хто любить дуже солодке, то може дати більше, я більше не даю. Якщо ви робите такі налисники з капустою, то тільки можна дати трошки цукру. І ще я буду давати просіяне борошно. У мене вже тут є підготовлене. Я його просіяла і буду потрошки додавати. І в кінці я ще додам трошки олії. Можна звичайним вінчиком збивати, а я візьму, в мене є блендер, щоб скоріше було, і зіб'ю блендером. Маса повинна бути така, як ви робите на налисники з звичайного молока. Хто дуже любить такі жовті налисники, можна більше яєчок дати. Чому добре дати просіяне борошно, бо так гарно вам все розіб'ється. Так, ще олію вилию сюди. Також можна сюди додати ванільний цукор, але в мене закінчився, тому в мене його немає. Ось така маса. Так, дивіться, зробила я ось таке тісто ріденьке, як бачите. Ще раз нагадую, що це з кислого молока, і я додала трошки соди, яйце, сіль, цукор і можна ще ванілін додати. І ось получаються такі налисники, ось такими дирочками завдяки соді. І вони дуже-дуже м'які. Бачите, тягучі, м'ягенькі такі. Ось. На жаль, в мене такої сковорідки немає, як на налисники. Надіюся, що мені Миколай принесе цього року. Напевно, я заслужила. І ще, що я сьогодні хочу вам показати. Я робила желе з аличі. У мене є червона алича, росте на ділянці. І хочу вам показати, яке воно в мене вийшло. Ось таке воно вийшло, бачите. Не дуже густе, тому що я брала вже достиглі ягоди, а краще брати недозрілі ягоди. Тоді воно вийде ще густіше. Ось таке. Але якщо у вас є алича і ви хочете зробити желе, то можна зробити. У мене є відео, як робити таке желе з аличі.
А ще вам хочу показати, який я робила джем. То ще з минулого року. У мене тут є і суниця, і йошта, і ожина. Я все блендером збивала і тоді такий джем робила. До налисників досить підходить. Ось такий, бачите. У мене є рецепт, як робити джем з смородини. Сьогодні я хотіла робити блінчики з тушеною капустою, але в мене нема так багато часу, тому що ми їздили на поліклініку. Я вже їжджу з мамою 3 тижні на поліклініку. Мама тоді впала з драбини, хто дивився мої відео колишні, коли обрізала виноград, і її весь час нога боліла і не переставала боліти. Ми ходили на поліклініку до одного лікаря, до другого. І перше думали, що це щось пов'язано, можливо, з коліном, що вона вдарилася. Ми ходили на рентген, ми ходили на УЗД. І тепер нас ще направили, щоб перевірити вени. І ось є проблема з венами. І сьогодні ще раз ходили робити УЗД на вени. І маму сьогодні ложать в лікарню, тож немає так багато часу, щоб ще тушити капусту. А ось зробила такі налисники і відкрила такий джем до налисників. І вже буде щось перекусити. І що я вам ще хочу сьогодні сказати, що обов'язково треба мати сімейного лікаря. Не дай Боже вам попасти в лікарню чи в поліклініку, але хочу трошки розказати. Якщо у вас щось болить, треба дзвонити до сімейного лікаря. Сімейний лікар дає вам направлення через таку смс-ку. Ви з тою смс-кою йдете в поліклініку, там дуже багато цифр, і з тим кодом йдете до вашого лікаря, там назначено яка година. Коли лікар вас подивляться, він може направити на рентген. Щоб піти на рентген, лікар дає знов такі коди, ви заходите туди, де рентген роблять, там знову треба зареєструватися. Тоді лише вас візьмуть на рентген. Якщо вам треба до іншого лікаря, знову треба ці коди. І так ми вже 3 тижні ходимо по поліклініці з мамою. Якщо б мама сама ходила, звичайно, вона б того всього не зробила, тому що, ну, по-перше, нога болить, а по-друге, це треба бігати туди-сюди, треба це все розуміти. Напевно, для старших людей це дуже зараз важко з тими кодами, з тими реєстраціями. Я там зустріла одну жінку, в неї теж чоловік хворий, то вона каже, я вже сама захворіла біля цього всього, бо це треба бігати туди-сюди, ті коди, реєструватися. Ну і для людей, які ми не привикли до цього, це дуже важко.
Ось така в мене погана новина. Але надіюсь, що буде все добре. Лікар казав, що на 5 днів поки що ложить маму в лікарню. А ще хочу поділитися з вами хорошою новиною. Цього місяця я отримала першу зарплату від Америки. І так що я тепер ніби працююча людина. Не думайте, що так легко бути блогером, там треба дуже багато всього заповняти і англійською мовою. Треба платити Америці податок обов'язково. І треба ту податкову форму заповнювати самому. І треба кожну букву правильно вписати. Треба обов'язково мати банківську карту валютну, щоб отримати ці гроші. І на сьогоднішній час, хто не знає, то я веду свій канал з 22 січня 2022 року. У мене вже є 205 відео на моєму каналі. І пройшло 10 місяців, здається. І на сьогоднішній час я отримала тільки перші гроші. Заробила я їх вже давно, але там поріг $100. А щоб перші гроші отримати, то треба набрати 1000 підписників і 4000 годин. Я це швидко набрала, але ось з тими документами трошки я затрималася, ну, тому що на город бігала і домашні справи, але нарешті все це оформила. От і подумайте, чи вартує стати блогером, який шлях треба пройти, щоб отримати першу виплату. Цю першу виплату я могла вже давно отримати, якщо б я оформила належно всі документи. Коли ви набрали 1000 підписників і 4000 переглядів годин, треба підключити монетизацію. Щоб підключити монетизацію, там треба оформлення зробити. Після того, як ви підключите монетизацію, треба це пов'язати з AdSense. А після цього вам ще треба заповнити податкову. Отож, я тепер отримую гроші в Америці, плачу податок в Америці, тільки ще не знаю, чи треба в Україні податок платити. Ось такі в мене дві новини на сьогоднішній день. І погана, і хороша. Ви всі пишете, що в мене такий спокійний голос, ніби в мене проблем нема. Проблеми є, але це мій характер такий, що в мене такий спокійний голос. Не хочеться людей нагружати чимось поганим, тому що все рівно люди переживають під час війни, кожного своє якісь переживання. І навіть і не хочеться говорити про війну, тому що війна вже довгий час триває.
Надіємося на нашу перемогу. В найскоріший час вона закінчиться і буде все добре. Ось такі в мене вийшли налиснички, м'які, бачите. Хто ніколи не пробував, попробуйте з кислого молока. Все так само, як ви робите налисники, тільки ще додаєте соду. Так, буду я ще зараз смажувати свої налисники. Я ще вчора хотіла зробити, мама мені дала молока, але чомусь мені вчора не хотілося і молоко прокисло, тож я вирішила сьогодні зробити, бо я не люблю викидати продукти. Я приймаю ось таку спіруліну в таблетках і хочу поділитися з вами, для чого її треба приймати. Ось така спіруліна, такий порошок, такі таблетки зелені. І що ж таке спіруліна? Спіруліна недарма вважається однією з всесвітньо відомих і затребуваних харчових добавок, яку застосовують представники різних вікових груп. Як правило, її виробляють в порошковій формі, а сировиною для виготовлення виступають синьо-зелені водорості, і ці водорості, вони є самі древні водорості в світі. Даний натуральний продукт збагачений поживними мікроелементами, завдяки яким покращує загальне здоров'я організму, активізується мозкова діяльність, зміцнюється імунна система. І ось чим вона корисна для здоров'я в формі натуральної добавки, які її особливості застосування. І зараз ми подивимося. Отже, спіруліна як природна речовина є ціанобактерії, що мешкає у водному середовищі, при цьому чудово себе почуває як в прісній, так і в солоній воді. Також її називають синьо-зеленими водоростями, при цьому вона генерує енергію при контактуванні з сонячним випромінюванням і походження реакції фотосинтезу. Стародавні ацтеки почали вживати спіруліну в їжу, потім ця культура набула поширення по всьому світу, і користь речовини обумовлена його унікальним складом корисних елементів і цілющими властивостями. Організму дорослої людини необхідно отримувати протягом доби до 7 грамів спіруліни. У цій дозуванні присутній також комплекс нутрієнтів. В спіруліні є 4 грами білка, 11% вітаміну В1, 15% вітаміну В2, 4% вітаміну В3, 21% міді і 11% заліза.
Також міститься магній, калій, марганець та інші мінерали, необхідні для підтримки повноцінного функціонування нашого організму. Отже, спіруліна контролює холестерин і тригліцериди. Не дає окислюватися шкідливому холестерину. Всі жирові структури людського організму неминуче піддаються окислювальним реакціям. Ці явища називаються як ліпідне окислення, через що згодом виникають серйозні захворювання. Окислення шкідливого холестерину часто провокує порушення роботи серцевого м'яза і патології судин. Порошок спіруліни збагачений антиоксидантами з високою активністю. Також спіруліна нормалізує артеріальний тиск. Часто через високий тиск в організмі починаються розвиватися хронічні захворювання, порушуються природні процеси, внаслідок чого виникають навіть серцеві напади. Досить приймати спіруліну кожен день по 4,5 грами, щоб нормалізувати кров'яний тиск і відновити здоров'я серця і судин. Також спіруліна допомагає в лікуванні анемії. Люди похилого віку часто стикаються з тим, що в крові скорочується обсяг вироблення еритроцитів, а також кількість гемоглобіну. Такий стан характеризується як анемія, яка також виражається в постійній фізичній втомі і слабкості організму. Спіруліна сприяє підвищенню витривалості і показників сили організму. Також спіруліна відновлює цукор крові до нормальних значень. Хочу сказати, що я не рекламую спіруліну, я просто поділилася. Можливо, хто має недостаток йоду, <clears throat> вона дуже допомагає спіруліна, тому що в ній великий є вміст йоду. Мені лікар виписав ці таблетки спіруліни. Кого зацікавило, то ви ще почитайте усю інформацію. Люди і вагітні, і діти навіть можуть приймати спіруліну. Але краще порадитися зі своїм сімейним лікарем. Якщо ви захочете приймати таку спіруліну, там деякий час треба приймати, потім треба зробити перерву і тоді знову можна приймати. Ще я вам хочу показати такого солом'яного павука, якого я вчора зробила. Якщо вам цікаво, як його робити, то я вам можу показати таке відео. А поки що я вам покажу тільки, як він виглядає. Насправді він не виглядає як павук, а як такий ромб, якого підвішують на нитку, він крутиться. Єдине, що я ще не зробила, всередині має бути така соломи перлинка маленька. На сьогодні я буду з вами прощатися. Не хворійте, будьте здорові, мирного неба усім і всього найкращого.
Хай на ньому Спочивають.
Такого павучка я робила перший раз. Я думаю, у вас теж вийде, якщо ви забажаєте. Це дуже цікаво.
Серденько, спи.